Сьогодні ми з вами будемо готувати закарпатську юшку з білими грибами. Ось таку красиву, запашну, неймовірно смачну. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати запашну закарпатську юшку з білими грибами. Перший раз я смакувала цю юшку в Шешорах на Гуцульщині. І з тих пір я закохалася в її смак. Сьогодні своїм рецептом хочу я поділитися з вами. Ну що, поїхали? Для приготування юшки нам потрібні наступні інгредієнти: картопля, цибуля, морква, кріп, білі сушені гриби, сіль, перець, плавлений сирок, борошно і олія. Спочатку сушені гриби. Я їх готую за таким рецептом. Заливаю з вечора кип'ятком і настоюю до ранку. Ран, вранці варю юшку. Або ж вранці заливаю кип'ятком. Є ще варіант залить холодною водичкою і прокип'ятити сорок хвилин. Сьогодні я їх заливала кип'ятком на ніч. Зараз я зливаю юшечку на друшляк. Цю юшку є, що використовують люди в подальшому варінні. Мені ж вистачає аромата самих грибів. Грибочки я відсідила. Ви знаєте, юшечку я на про всяк випадок все-таки залишила. Нехай ще постоїть, я її не вилила. І зараз просто тоненько нарізаю гриби на юшку. До речі, підписуйтесь на мій ютуб канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте про вподобайки. Я буду вам дуже вдячна. Грибочки подрібнені, аромат уже у них неймовірний. Зараз вливаємо, всипаємо їх в кастрюлю, де буде варитися юшка, і доводимо до кипіння. Отже, в кастрюлю влили воду, всипаємо грибочки, закриваємо кришкою, доводимо до кипіння і хвилин десять-п'ятнадцять вони мають самі прокипіти в кастрюлі. Тим часом ми займаємося засмажкою. Поки грибочки готуються, готуємо засмажку. Нарізаємо цибульку дрібно, вливаємо в пательню олію і смажимо до зарум'янення на маленькому вогні. Далі подрібнюємо моркву. Буквально за лічені секунди цибулька готова. Відправляємо її на пательню пасируватися.
Пасируємо до золотистого кольору. І далі туди відправимо моркву. Моркву я люблю на будь-який суп натирати на мілкій терці. Знаю, що господарки люблять великі, велику тертку. Це вже на ваш смак і розсуд. Морква готова, і як тільки цибулька буде підсмажена, відправляємо туди і моркву. Взагалі, підсмажка найголовніше в цій страві, тому до неї треба віднестися відповідально. Грибочки наші закипіли, хай ще проваряться п'ять-сім хвилин, будемо додавати картоплю. Цибулька теж підрумянилась чуть-чуть і додаємо морквочку. Не треба, щоб вона сильно засмажувалася. Ось так. І даємо знову час пасируватися. Поки пасирується цибулька з морквою, ми беремо плавлений сирочок і натираємо на велику тертку. Будемо відправляти потім його до засмажки. Цибуля і морква фактично готові. Молоденька цибуля, молоденька морквинка. Суп має вийти неймовірно смачним. Нам залишається заправити зажарку. Сюди ми спочатку додаємо борошно, перемішуємо, вливаємо водичку і далі наш основний інгредієнт – плавлений сирок. Трошечки водички. Далі перчимо і солимо. Ми ще будемо солити і перчити трошки супчик, але засмажка теж має бути уже смачна. Солимо і всипаємо плавлений натертий сирочок. Ось так. Гарненько все вимішуємо, даємо час, щоб сирок розплавився, і засмажка для юшки готова. Поки засмажка ще трошки готується, вже підійшов час всипати в, в юшку картоплю. Ось так. Даємо закипіти і проварюємо теж п'ятнадцять-двадцять хвилин на помірному вогні.
Засмажка готова. За хвилин десять, як покипить трошки картопля, введемо її у юшку. Ну що, прийшов час засмажки. Всипаємо і гарненько вимішуємо ложкою, уже не лопаткою. Ось так. Гарненько вимішали, ось так. Досолюємо, доперчуємо за смаком і даємо прокипіти ще п'ятнадцять-двадцять хвилин на маленькому вогні. Буквально за годинку часу в нас вийшла ось така красива, запашна. І зараз спробуємо, чи смачна юшка. Я її ще трошки присмачую кропчиком і смакуємо. Ну що, давайте подивимося, яка гарна, бачите, яка однорідна текстура у юшечці, гриби, картопля і неймовірно смачний вершковий смак. Смакуємо? Ще вона, мабуть, трошки гаряча. Ой. М-м-м. Ніжна, ароматна, запах Карпат. Дуже смачно. Сьогодні ви були в гостях на ютуб-каналі У тещі Олі, і ми з вами готували закарпатську юшку з білими грибами. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!